Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, сьогодні у нас залітає на продажу отакий от інтересний токарний станочок. Станочок під назвою R105. Довольно таки редкий зверь. Вот, мені вообще, в принципі, за скільки год перший раз попався такий станочок. Так, трошки поближче сісти, щоб вам показувати, то трошки його підключив. Зараз все розкажу, покажу. Цей станочок изначально по техпаспорту, так сказать, предназначений для проточки коллекторов двигателей. Ну, там, я не знаю, болгарок, дрелек там і всякого такого інструмента. Це його істинне предназначення. Що інтересно, в нього РМЦ, отак от поміряв 500 мм. Тобто він по длині, наверное, где-то як ТВ4, ТВ16, може, даже чуть длинніше, ніж ТВ16. Вот, обща його где-то 850 миллиметров длина станка. Вес станочка по паспорту 110 кг, по-моему. Ну, по ощущениям, реально він соточку важить. Вот. А ви поки не забудьте підписатися, лайкосик поставити за такого дракончика. Ну, це ексклюзив. Вони особо популярністю не сильно пользуються. Ну, їх і, в принципі, було випущено дуже мало. От, того це нечастий звір ну, вообще на наших просторах. Так, що в нього? Отака інтересна резцедержечка під один різець. Ну, естественно, тут же ж ставиться вал, проточили. Вот. Тут є така функція фіксування. Зафіксували отак сильніше і все. Воно нікуди ніде нічого не їде. От. Отжали, це, мабуть, підвів різець, зажав, щоб воно каретка нікуди не уїжджала. Раз, раз і пошёл, пошёл, пошёл. Так, тут все на ластах, хвостах, на клинах. Ну, тут, естественно, такий трошки колхозний тюнінг. Люфт. Давайте вам так покажу, щоб було понятно. Так, раз. Ну, почти полоборота люфт. Ну, я так і не поняв, де тут люфт, чи на винту, чи на гайки. Тут ззаді є ось пиптик. Це, коротше, відпускаєш, це оцю гайку, яка продольна на ній ходить, ну, гвинтик. Отпускаєш слабше. Зачем цей тюнінг, я не в курсі. Їдемо далі. Бабулета. От бабка тут, ну, просто мощнецька. Просто мощна. Сплошний кусок чугуна. Якщо там в ТВшках якісь вирізи, ще щось, просто я не розумію, от тоді, ну, понятно, що при совку метала було хоч жопой жуй, но воно просто все от для такої от, грубо говоря, мізерної роботи, воно все тут чересчур жорстке. Жорсткості просто хоч жопой жуй. Тобто дивіться, бабка, тут скільки тіла, оце сплошний кусок чугуна. Ну, бабулета, так, а куди вона? Ага, сюди крутиться.
Крутиться, все хорошо. Ага, тут тоже люфтец присутствует. Вот. Но ход у неї вообще дуже маленький. То надо гвинтик подивитися. То есть ось буквально сантиметра 3-4. Все, я її відкрутив. Можна її витягнути. Мало, мало, ну от ось її ход. Но мені кажется, там можна поставити длинніше гвинтик і вона буде більше вилазити. Пінолька тут повністю повноценна. Зараз як її викрутити. А ну, зараз, секунду. Так, от я її викрутив. Бачите, там різьба. Ну, теоретично, якщо що, ця гаєчка, ну да, воно там теж трошки. О, чого воно не фокусується. Трошки різьба підлизана. Ну, це внутрішня гаєчка міняється. От, я все показую, як воно є і як воно має бути. Щоб там не казали, ну, надурити нікого не хочу. Показую все як є, щоб потім не було там претензій, а ти мені не сказав, а ти не розказав. Пінолька тут длинна, гвинтик короткий. Чого так, теж я не в курсі. Ну, от на 10 сантиметрів може вилазити. Ну, така інженерна задумка. Бабулета ходить. От, оп, раз, зафіксувалось. Все, намертво. Тут же ж теж вона ексцентриком фіксується. Сама ця пінолька, щоб вона не ходила. Тут теж іде ластохвост. Собаки нервничають. Бачите, все на ластохвосту. Тут клин є, тобто все це регулюється. Воно ходить. <coughs> А, кстати, лімб є тільки на малій продольній. Ну, теж все ходить, все акуратненько. Сюди так от воно ходить. Вот. Бачите, тут рейка, ну, рейка в шикарному состоянии, вона цільно лита со станиною. Ну, я дивився в гуглах, оця сама верхня часть станина, вона откручується, вона знімається. То есть теоретически <laughs> поменять її можна, или там снять, шлифануть. Ну, не знаю, зачем так інженери придумали, но воно есть. Оця верхня отдельно, ластохвост, реечка отдельно. Ну, вместе со станиною лита. Тут чугуняка, а, я вже казав, що воно 100 кг, важуче. В общем, отак от. Так, давайте тепер включимо. Сейчас воно пока електрончики добіжать до двигателя, роздуплиться. Ну, то есть отак воно работає.
Так, воно чисто на 380. Так, зараз з цієї сторони вам обійду, покажу, як воно і що. Тут у нас виходить дві передачі. Ну, моторчик, не знаю, може ватт там 300-400. Не дуже він надпотужний, але мені кажеться, ну, працювати буде. Туди можна і полкіловатний, ну, меншого габарита двигатель, і кіловатний даже засунути. Тобто отак він компактний, на столик поставили. Чугуняка дебела. Так, що у нас тут? Тут я відкрутив, тут пускачі. Я підключив напряму до движка, бо пускачі на 380 воно не працює від частотника. Ну, надо напряму до двигателя, или же пускачі міняти, щоб воно через кнопки робило, щоб було все чітко. Тут до нього ставилася ще заводська така фрезерна приспособа. Це щоб фрезерувати ламельки. Бо він то для проточки якорей. О, да, для проточки якорей. Ось бачите, як тут придумано. Оце знімається. От, бачите, десь болтики, теж ластохвост, клин. Ну, це станок потужна потужність. Мені давно було інтересно, колись бачив такі в продажі. Просто інтересно було його подивитися, покрутити. От, та й вам показати. Такий от станочок. Так, оця у нас матня знімається, резцедержка. Та теоретически снимается, да? Ж должна чи ні? Чи вона вместе с... А ні, вона должна ось пазик. Ну, це клин надо. Клини тут поднастраивать. Вот. Бачите, я їх подпускав. Воно трошки туго ходило. Ну, треба це все повичищати. Повичищати. І теоретично я бачив, городять на них нормальні, ну, обичні ставлять квадратні резцедержки. Вот вам зажимчик, наприклад, для резцедержки раз повернули. Ну, це чисто станок для кулібіни. Хоча, о, інспектор Люська. Так, я відключив, бо ще током шарахне. Люсьєн, хороший станок. Вот, поставить нормальну резцедержку і можна працювати. Так, а що? А, я ж зажав. Да, я ж кажу, це станок чисто для кулібіних. Ну і може хто хоче по прямому предназначенню. От він був зроблений, щоб там, бо почнуть усиратися диск від КАМАЗа проточить, трьохметровий шнек от того, от комбайна надо проточить, а на ньому, якщо ти не проточиш трьохметровий шнек, то станок говно. Правильно? Правильно. Вот. Може кому по прямому предназначенню покулібничать. Ну, отакий от станочок тут. В принципі, він ще довольно таки живий. Да, є косячки, ну він, в принципі, ще живенький. Такий от дракончик. І ото в мене є з нього задня бабка віддільно. Бо я не мог определити, коли цей приїхав, дивлюсь, ага, це станка R105. Що за нього ціна? Не знаю, пишіть, будемо думати, придумаємо і продамо вам.
По ціні вони там різні. Ну, верніше як, їх там пару штук всього на продажі. У нас стоїть один такий за 25. Ну, за 25 то дуже-дуже до хрена. Це не ТВшка четверта, щоб за 25 його тулить. Не знаю, давайте почнемо з 15, а там будем дивитися, думати і продавати. Ні, зробимо дешевше. А так, може, хто захоче його купити. Хороший станочок. Ну, в ньому жорсткость колосальна. Также напоминаю, НС 12, НС 12А на продажу десяточка. Ті два дракончика по 9 косарей. Плитка, то продано. Плитка есть. Вот, що вам ще так пробігтись, показати. Малі продольні 1М61, електроніка, ця бабулета продана. 16К20, це 1М63, разне состояние, разна ціна. 4-6 тисяч. Ці продольні 4 4500, по-моєму. Надо на них понаписувати, бо сьогодні одна ціна, завтра друга. Вот, кстати, бабулета з нього. Кому надо, можу теж недорого продати. А ну секунду. Ага, дивіться. Вона така і є, що там выход малий. Ну, то есть я її все на максимум викрутив, все, вона далі не виходить. Тобто це, мабуть, заводський параметр, що там стоїть короткий гвинтик. Ну, нахрена, я не знаю. Но чим більше вилазить, тим лучше. В общем, отакий був обзорчик. Кому що понравилось, ставте лайкосик, підписуйтесь. Есть лот электроника такой за 1500. Лот молотош. А, ножниці дядько купив. Ножниці ми забираємо. Вот. Отакий лот за 800 гривень. Вот это з струбцинами за косарь. Движочок, тисочки. Ну, поки в продажі, там дядько попросив, він помірять, я скинув. То таке. Поки воно є, поки не оплачено, все воно в продажі. От, отакі от у нас ніштячки. Ще раз тут покажу, пробіжусь. На цьому, в принципі, все. Всім пока. Пишіть на Viber.